Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який день і які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Колесо фортуни. А що у нас на дні колоди? Місяць. Ой, чудове поєднання. Ми почнемо з дна колоди і два старших аркани, до речі. Так, молодик, що сьогодні відчувається енергія. А місяць це, це коли туман, це коли от все незрозуміло, темно, от така ілюзія, невпевненість, плутанина, складність, секрети, не, невідоме все навколо. Коли нема світла, от, бо місяць – це нічне світило, так? Коли немає світла і ми не, не розуміємо, що відбувається, ми не бачимо, орієнтуємося на слух, а вже уява малює вже кожному свої якісь страхи. Тобто це така невпевненість. Для когось це може бути вплив мами. Місяць – це також е, наші емоції, такі непередбачувані, різкий перепад наших емоцій, коли вони, їх важко контролювати. То колесо фортуни, сьогоднішня вже енергія, то це різка зміна. От було не, були невпевнені, не розуміли, куди рухатись, куди, що робити, плутанина така, то колесо фортуни поміняє сьогодні кардинальну енергію, тому що це і удача, і це різка зміна, зміна циклу, це несподівані події в нашому житті. Це, ну, тобто колесо фортуни виправляє, розвіює туман, відкриває секрети, вмикає нам світло. Різко, непередбачуване, тобто кому чого, хто боявся, той перестане боятися. Були секрети, в кого відкриються секрети. Тобто все, що вас отут потурбувало по місяці, не впевнені були, колесо фортуни дасть вам впевненість. Все, що, все, що отут вас ем, турбувало, колесо фортуни все це вирішить.
Ну що ж, подивимося, що нам допоможе сьогодні. Ну, яке колесо фортуни, яке міняє ситуацію на краще, то вже не знаю, що нам ще може допомогти. Ну, подивимося, що нам буде допомагати. <laughs> Ага, шістка кубків. Люди з минулого. Можливо, це саме і хтось з минулого прийде і відкриє нам очі, поміняє ситуацію, підкаже. Тобто, або це спогади, або люди, або емоції наші пов'язані з подією чи з людьми, або це наші спогади. От ми повертаємося до себе, до себе дитини, пригадуємо, до своєї внутрішньої дитини, пригадуємо, що ми хотіли, свої мрії дитячі. Тобто саме от, наш емоційний стан нам допоможе, допоможе змінити ситуацію. Ну, або люди з минулого. Що нам буде заважати? Знаєте, це як зцілення. Шістка кубків. Від от місяцю, від страхів, від невпевненості, від якихось фобій. Що нам буде заважати? Судження, старший аркан. Це може бути звістка, повідомлення, або усно щось вам повідомлять, чи смс-кою, або заважати буде саме оце переформатування, різка, різко, коли все міняється, і ми не готові. Ми не готові до такого пробудження, оновлення і е, зміни такої різкої. Ну що ж, ми заховаємо. Дивіться, три старших аркани сьогодні. До, отак, до різкої зміни ми не будемо готові. Але, ну що ж, у нас є колесо фортуни, яке, яке все згладжує, яке все, ну, бо фортуна, яке виправить всі, всю ситуацію і всі помилки. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, і я бажаю нам кожному фортуни, саме в тій сфері, де ми потребує кожен з нас.
Фортуни, удачі, зміни, зміни на краще. Це кармічна карта. Це результат наших попередніх дій, тому що ми старались, ми прикладали зусилля і отримуємо сьогодні винагороду за свої зусилля. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Удачі нам всім сьогодні. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, ставте вподобайки. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!